Баранчук з Queen's University в Кінгстоні, Онтаріо, Канада, на сорок восьмому Аргентинському конгресі кардіологів двадцять двадцять два підняв тему передсердної недостатності як нового синдрому, що який повинні знати всі кардіологи. У цій презентації він продовжив обговорення опублікованої зі своїми співавторами статті «Передсердна недостатність як клінічна подія» в темі щотижневого огляду Американського коледжу кардіологів журналу від двадцять першого січня дві тисячі двадцятого року. Погоджуючись із визначенням синдрому передсердної недостатності як будь-якої дисфункції передсердь, анатомічної, механічної, електричної, реологічної, включаючи порушення гомеостазу крові, які спричиняють дисфункцію, е, серцеві симптоми та погіршення якості життя або очікуваної тривалості життя, я хотів би зробити деякі коментарі. По-перше, будь-яка дисфункція передсердь може виникнути як за відсутності значних клапанних або шлуночкових аномалій, так і за наявності значних клапанних або шлуночкових аномалій, і обмежувати її відсутністю цих явищ невірно. По-друге, дисфункція передсердь призводить до серцевої недостатності, і всі наслідки тому потрібно списувати на серцеву недостатність. По-третє, правильніше говорити про передсердну дисфункцію, а не про передсердну недостатність. І по-четверте, справжні лікарі при постановці діагнозу завжди враховують стан структурно-функціональний передсердь. Для мене ця публікація і презентація є не більш ніж черговим, хоча, тим не менше, важливим нагадуванням про необхідність діагностики стану передсердь для достовірної оцінки здоров'я серця і здоров'я людини в цілому. Ми маємо справу з пацієнтами, а не з їхніми синдромами. Ми лікуємо пацієнтів, а не їхні синдроми. Дякую за лайки та розповсюдження відео.